Чому Ісус не заборонив рвати колоски з чужого поля? Роздуми над Словом Божим на вівторок другого звичайного тижня, рік перший. Одного разу, коли Ісус проходив у суботу через засіяні ниви, його учні почали дорогою зривати колоски. А фарисеї казали йому: «Поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не дозволяється?» А він каже їм: «Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли опинився в потребі і зголоднів він сам, і ті, котрі були з ним? Як увійшов до Божого дому за первосвященика Авіатара, і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священиків, сам їв і дав також тим, котрі були з ним. І сказав їм: Субота постала для людини, а не людина для суботи. Так що Син людський є Господом також і суботи. Якби нам довелося дати окрему назву сьогоднішньому уривку Євангелія, я би, напевно, запропонував «Господь Ісус, Пан Шабату». Варто також зазначити, що слова Господа Ісуса «Субота для людини, а не людина для суботи» вже багато разів допомагали різним людям захищатися від інструменталізації. Наприклад, якщо десь трапляється бездушний підхід до закону, який не рахується з благом живих людей, то ми кажемо «закон для людини, а не людина для закону». Якщо хтось має ідолопоклонницьке ставлення до свого автомобіля, мудрий приятель зверне його увагу, що автомобіль для людини, а не людина для автомобіля. Папа Лев тринадцятий, захищаючи бідних людей від жадібності сучасного державного апарату, написав в енцикліці «Рерум Новарум»: «Держава існує для людини, а не людина для держави». Отож варто пам'ятати, що вся ця традиція захисту людини від інструменталізації бере джерело із сьогоднішнього Євангелія. Ще є друга тема, яку ми порушимо, хоч би коротко. Інколи люди запитують, а чому ж Господь Ісус не напоумив учнів, коли вони зривали колося з чужого поля? Чи ж Він дозволяв їм красти?
Певно, щось недобре сталося з нами, якщо ми взагалі маємо такі проблеми. Навіть за римським правом голодна людина мала право зайти в чужий сад і там наїстися, аби лиш звідти не виносити. У Старому Завіті маємо кілька записів, які уповноважують бідних входити на чужі поля. Наведімо конкретний приклад. Коли війдеш до виноградника свого ближнього, то будеш їсти виноград, скільки схоче душа твоя, до свого насичення, а до кошика свого не візьмеш. Коли ти війдеш на дозріле збіжжя свого ближнього, то будеш рвати колоски рукою своєю, а серпом не будеш жати на дозрілім збіжжі свого ближнього. Второзаконня, двадцять третій розділ. Одразу ж у наступному розділі міститься наказ не бути надміру скрупульозним у жатві колосків зі свого поля, ані при зборі оливок і винограду, але щоби щось залишити, так щоби перехожі вбогі могли цим поживитися. У нинішній ситуації ці повеління модифікувалися у таке розуміння. Наприклад, коли ти бачиш, що приятель твоєї дитини або твого онука голодний, то старайся організувати справу так, щоби, годуючи своє дитя, ти при нагоді міг нагодувати також і чужу дитину. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.